Президент Франції Еммануель Макрон зробив заяву про ймовірність відправлення військ країн-членів НАТО військових до території України. І від цієї заяви вибухнув інфопростір, і особливо російський. А от низка лідерів європейських країн встигли відмежуватися від закликів Макрона. І паралельно міністр закордонних справ Франції, звати його Стефан Сежурне, уточнив слова після цього президента і сказав, що Макрон мав на увазі спеціалістів із розмінування, кіберзахисту та фахівців із виробництва зброї на українській території. А от з'явилася ще одна свіжа заява. Полковник у відставці з Великої Британії Глен Грант переконаний, що Макрон такими заявами просто має на меті собі покращити свій політичний імідж в Європі і вибороти лідерство. Яка твоя думка, Микола?
Мені здається, що Макрон дуже влучно це робить. Якраз час для таких речей через те, що коли Європа, що називається, мовчить, і мали дати ти мільйон артилерійських снарядів, боєприпасів, кажуть, 600 і вже добре, чехи знайшли 800 тисяч, а там зараз дві країни, які блокувати починає. Ну, так, підняти ставки, чому ні? Він, до речі, після того, коли прем'єр-міністр трошки понизив градус, що вони можуть охороняти ППО, чи вони можуть бути на кордоні, ну, насправді теж добре, це вивільняє для нас частину населення. Ну, от, чи точніше, частину військових, які можуть робити іншу роботу, наприклад, атакувати Росію. От, я думаю, що для Путіна це меседж. Це меседж того, що НАТО готове надати війська, не вступаючи в війну. І тоді шанс буде у Путіна. Знаєте, коли в ядерному конфлікті, в Карибській кризі два факси завжди присилали. З гіршим сценарієм і з кращим. І приймаюча сторона могла обрати, що вона хоче, ескалацію чи пониження. От приблизно так само і тут. Ми бачимо, що іде торг. Путіну кажуть, виходь з України, або ми тоді всі пришлемо війська. Путін, типу, ви блефуєте. Ну, от Макрон зараз розклав йому всі карти і показав, що дійсно можуть зайти. А вони можуть зайти. Подивіться конфлікт на Балканах. ООН було слабке, але дало квоту і норму для військ НАТО, і вони зайшли і дуже швидко навели порядок. Ну, так само тут. Ну, хтось буде казати, що ядерна держава, знову ж таки, в НАТО купа ядерних держав і купа держав, які мають чужу ядерну зброю. Нормально. Подивимося, що Росія <laughs> буде робити. От, плюс Китай теж не підтримує ядерні удари. Китай не дасть добро Росії, а без консультацій з Китаєм Росія точно використовувати ядерну зброю не буде, тому що може отримати тоді кілька ударів <laughs> і не тільки з Заходу. Тому в даному випадку Макрон підняв ставки. Макрон підняв взагалі можливості допомоги, тому що про людський капітал ми не говорили. І я вам скажу так, ми з вами про це говорили ще минулого року. Коли почнуть говорити про людей, то швидше Європа буде давати зброю.
Ось це теж те, що треба розуміти, що як тільки ти їм заговориш, а ну давайте сюди своїх людей, вони скажуть, о, давайте ми вам швиденько леопарда дамо, давайте ми вам швиденько ракети дамо, артилерію, будь-що інше, але типу давайте не людей. Вони будуть боятися це робити, хоча будуть розуміти, що вже час прийшов. Можливо, дійсно, Макрон навіть не випереджає час, а навпаки наздоганяє час. Бо порівнюючи з Другою світовою війною, за кілька тижнів, як напали на Польщу, за неї вступилися. Іде 10-й рік війни, і тільки зараз заговорили на словах, що можуть допомогти Україні.
До речі, у цьому самому виступі і заклику президент Франції Еммануель Макрон сказав наступне, що пора європейцям зрозуміти, що себе потрібно захищати і допомагати Україні, перепрошую, без допомоги Вашингтона. Як цей заклик трактувати?
Дивіться, я думаю, що його можна просто підтвердити. От, через те, що ну, це правда. Україна частина Європи, вони це зрозуміли. І все. Я думаю, що тут навіть немає що коментувати. Про повністю правда так і є. Типу, треба підтримувати.
Окей, тоді чому інші європейці та інші європейські лідери цього не розуміють, якщо от Макрон прямим текстом вже закликає оборонятися від російської агресії самим європейцям? На що вони надіються?
Ні, ну знову ж таки, війна вже зайшла в таке русло, що треба ну, приймати інші рішення, треба приймати, піднімати ставки. Путін теж заходить далеко, він загрожує вже напряму країнам Балтії. От, і тут треба просто розуміти, що від Балтії до Німеччини один крок, від Балтії до Франції два. Тобто, якщо він зайде в країни Балтії, наступною буде Німеччина. От. І я думаю, що ось це вже зрозуміло, і навіть попри те, що там говорять, що в них конфлікт, то зараз все міняється. Повністю міняється.
До наступної теми щодо витоку розмов німецьких військових, яке опублікувала, нагадаю, російська пропагандистка Маргарита Симонян. І от з'явилася стаття на Wall Street Journal, де злиття записів називають, цитую, великою пропагандистською перемогою, власне, для Російської Федерації. І на думку політиків-аналітиків, витік інформації робить менш ймовірним, що Німеччина надасть саме Тауруси Україні. А один із анонімних співрозмовників, який спілкувався із виданням, стверджує, що злиття розмов може навіть погіршити відносини Німеччини із іншими партнерами по НАТО. Як це злиття, на твою думку, може вплинути на стосунки між Україною та союзниками і також на стосунки між самими союзниками?
Позитивно, максимально позитивно. <laughs> Я вам скажу так, що німців почав любити в 1000 разів більше. Причому, що мені подобається в цій історії, як Ці дві відьми, Захарова і Сімонян, почали пригати, кричати просто як цей. Перше, друге, що мені ще більше подобається, що німці не почали розслідувати, хто сказав, що сказав. Вони впевнені, що це було. Вони почали розслідувати злив інформації. Розумієте? Ось це прикольно. Тобто вони не заперечують і в тому, як вони сформулювали розслідування, говорять про те, що це суперпорядні люди, які думають про майбутнє Європи. Тауруси дуже класні ракети. І 500 кілометрів, ну, я вважаю, що ми зараз підняли переговори високо, треба вийти на середнє, бо, ну, Шольц, це виходила німецька газета, що він боїться, що ми будемо бити по Москві. Тоді Москва одразу оголосить війну Німеччині. Окей, давайте хай Шольц не виходить за рамки якихось обіцянок, домовленостей чи чого там він міг давати Путіну. Давайте зробимо інакше. Давайте скажемо, що ми, окей, по Москві стріляти не будемо, будемо стріляти по Петербургу і військовим базам. Ну, Шольц може сказати, ну, теж багато, давайте тільки військові бази. Окей, зійдемося на військових базах. Навіть якщо нам дадуть там умовно 3-5 десятків цих ракет, а їх, ну, тисячі не дадуть, давайте об'єктивно для початку, да? Давайте покажемо, що ми їх можемо використовувати виключно по території, ми можемо їх використовувати виключно по території України, тимчасово окупованій. Там теж багато техніки, там теж дуже багато об'єктів, які нам би треба було б знищити, щоб швидше провести деокупацію цих територій. Тоді Шольц не буде сидіти в цьому політичному шпагаті перед Путіним. Шольц мільйон раз сказав, що визнає територію України і що Крим – це Україна, і Донбас – це Україна, тому він взагалі виходить з-під удару, що насправді дуже круто для нього і круто для нас. Тому я вважаю, що треба слати туди до нього переговірника нашого. Ну, от може це бути посол, можливо, міністр, можливо, сам президент захоче. Знову ж таки, це суперважливе питання. Просто поїхати до нього, поговорити з ним нормально. От, і я впевнений, що Тауруси, от треба тільки вишеньку на торті. От там просто вже добити останній шар на столі, чесно. Ну, от те, що він почав розслідувати, не факт, що ж ви там говорите, що по Кримському мосту бити, а типу, хто злив, чи як злили, ну круто. От, а ці дві хвойди, типу, кричать, бояться. Ну, в Кремлі реально бояться. Тобто вони побачили мокре місце там, де сидів Путін, після того, коли він почув цей злив. Це однозначно.
Ну, щодо зливу, там, власне, і має на увазі і також Wall Street Journal, що не зміст розмови може зіпсути стосунки, а саме, що інформація, в принципі, з Бундестагу, так може, з Бундесверу просто вилитися в інфополе і потрапити до рук прямих ворогів, йдеться про росіян.
Ну, насправді, тут же ж теж, ніхто ж не підтвердив, що це правда чи неправда. Друге, ну, типу, Обама колись Меркель слухав, ну і що? Ну, в Росії слухати не треба. Там половині дай копійку денег, і вони тобі самі все принесуть і розкажуть. Тому ні, ну так, ну а що, сучасні технології, ну, дають такі можливості, що там слухай, переслухай, ну, типу, аби був час потім це все прослуховувати. Ну, та ні, ну, скажу так, їх імідж і лідерство в Європі від цієї злитої розмови, якщо вона правдива, виріс разів 5. Отак.
Лише позитив. І щодо позиції так.
То виросте в 10.
І от, власне, щодо позиції, яку ти згадував, канцлера Німеччини Олафа Шольца, який чомусь боїться, що ми вдаримо по російській території Таурусами, якщо все ж таки Німеччина погодиться їх постачати Україні. Що це за боязнь? Якщо до цього Єнс Столтенберг, генсек НАТО, напряму заявляв, що українцям дозволено бити по військових об'єктах на території Російської Федерації в рамках самозахисту і оборони своєї країни.
Ну, Шольц дійсно зараз в своїй трансформації продовжує цей довгий шлях героя. Ну, от, і він... Я думаю, що в нього це щирі страхи, в яких він виріс. Але зараз треба побороти страхи і зрозуміти, що якщо ти їх не побореш, то ти в них втрапиш. І якщо не дати Україні можливості там стріляти, я говорив, що може бути переговорна позиція, ми можемо виторгувати обіцянку і не стріляти по Москві, <laughs> стріляти по Пітеру, ну, типу, і забрати ці Тауруси. Бо краще вони в Україні без Москви, ніж вони в Берліні з, ну, такою умовною можливістю стріляти по Москві. Краще хай будуть тут, рознесемо щось інше. Так? От, я думаю, що він дійсно зараз має зрозуміти, що якщо не допомогти Україні виграти тут і зараз, німецькі танки будуть в Берліні. Розумієте, бо багато хто в Європі вже, ну так, скептично, ці праворадикали, ліворадикали, ну, типу, схиляються, то ну, давайте Путіну дозволимо повернути Радянський Союз. Ну, типу, в нас свій союз, в них буде свій союз, там будуть Штати, там буде Америка, ну, типу, якось будемо жити. Але, типу, вони не задаються одним дуже важливим питанням. А ви знаєте, що Радянський Союз – це не тільки повернути Україну і країни Балтії в зону Москви. Це німецькі танки в Берліні, в Східному. Ось це Радянський Союз.
Це Польща, в якій вночі викрадають людей і вбивають. Не бовдури на тракторах, типу, з радянським прапором, а коли людей викрадають, за те, що вони в церкву ходять, за те, що вони землю свою не віддали в колхоз, за те, що вони в комуністичну партію членський квиток не здали. Розумієте? Ось що таке це. І це Чехія, це впливи на інші країни, на Угорщину, Словаччину, Болгарію і багато інших країн. І тоді вони зрозуміють, що Європейського Союзу при Радянському Союзі бути не може, а Німеччина буде розділена. І російські танки будуть там. Ось що значить реінкарнація і повернення Радянського Союзу. От вони це повинні розуміти. І це тут не пожертвувати Естонію, знаєте, ну, типу, хай вже з тою Естонією, типу, підемо, типу, ми ж сильні, ми ж натівські країни, да, як там польські погранці казали, ми НАТО, от ми є НАТО, да, от хлопчики погралися, ну, от в дитячі ігри, вони вже вважають, що вони НАТО. Але є проблема. Вас можуть злити. І якщо ви думаєте, що ви зільєте Естонію, то може так само і вас злити. Нічого не станеться. Ну от, але тоді посипеться вся конструкція, що російські танки будуть в Німеччині. Ось це повернення радянського. Про це мріяв Путін. Путін не працював в Естонії і не працював в Латвії. Він навіть не працював в Україні. Він працював в Східній Німеччині. От якщо говорити його психологічно-політичні комплекси і відмотати все, то мрія повернутися в молодість. А молодість пройшла якраз таки в Східній Німеччині. Ось це і є реальна ціль Путіна.